Мої вітання усім глядачам. На часі програма «Пряма мова», де ми продовжуємо говорити про важливе. Сьогодні гості у нашій студії голова правління благодійного фонду «Скарбниця Надії» Юлія Кутик і заступник голови правління благодійного фонду «Скарбниця Надії» Мар'яна Рева. Доброго дня, пані Юлія, пані Мар'яна.
Доброго дня.
Тема дитячого здоров'я одна з найболючіших і сьогодні, і завжди. Скажіть, будь ласка, як ситуація в країні, яка от зараз відбувається, в якій ми всі живемо вже більше року, як вона вплинула на благодійність? Наскільки зараз важко працюється і виконується робота от таких фондів, як ваш, благодійних?
Ну, в принципі, ситуація вплинула дуже. Вплинула на те, що люди, ті, які раніше жертвували кошти на лікування дітей, зараз в основному жертвують кошти військовим. Армія потребує дуже багато, і ми це прекрасно розуміємо. Слава Богу, складається так ситуація, що, зокрема, дитяча онкологія зараз більш-менш забезпечена, тобто відсотків на 90-80 забезпечення за 2014 рік зараз є. Воно є, вже прийшло, воно в відділенні. Все інше намагаємося, постійно шукаємо кошти, пишемо новини про дітей, але, на жаль, зараз збирати кошти дуже важко. Набагато важче, ніж це було, наприклад, рік тому.
До речі, неодноразово читаю на сайтах, і раніше ми з вами вже спілкувалися, так, була дуже велика проблема із забезпеченням ліками дитячих відділень, зокрема тієї самої онкогематології. Чи змінилося щось цьогоріч? Все-таки і нові бюджети обіцяли, що буде закладено, і що про дітей не забудуть, і що кошти виділять. І я так розумію, воно щось виконалось, щось ні. Яка зараз ситуація із забезпеченням?
Ну, скоріше не змінилося, але залишилось на попередньому рівні. Тобто не зменшилось фінансування, це дуже добре. Єдине, в чому ми мали дуже велику проблему минулого року, якщо, наприклад, минулі попередні роки у вересні місяці вже починали надходити медикаменти, то зараз ми ще в листопаді проводили акції, наші волонтери тут в Рівному під облдержадміністрацією, київські колеги в Києві під Кабміном, під міністерством проводили акції по всій Україні люди для того, щоб в грудні нарешті почали купляти медикаменти.
По всій Україні.
Тут
А чому це так затягнулося в часі?
міністерство каже, що це тендери, хтось каже, що це саботується. В цьому році взагалі є ідея, дуже хороша ідея, яку ми всі підтримуємо, закупити медикаменти через міжнародні організації. Є думка, що це значно знижить ціну медикаментів. Сподіваємося, що так і буде, хоча знову ж так само пішов зворотній відлік, міністр пообіцяв, що за 20 днів вже будуть придбані медикаменти. Ну, як на мене, це нереально.
30.
От, але якщо людина пообіцяла, нехай виконує. На сьогоднішній день залишилось 17 днів. Хай виконує.
Скажіть, а цінова політика до курсу долара, це ж певно, що мало відбиток і на медикаментах, те, що можна було, мабуть, забезпечити на одну суму зараз.
Так, звичайно.
Два рази.
Звичайно.
Два-три рази ціни зросли.
Наше відділення онкогематології, наскільки воно зараз забезпечене і які ще є проблемні відділення в нашій обласній лікарні, взагалі по Рівному? До вас звертаються ж не тільки з того відділення, а різні люди.
Ну, так як у нас профіль надання допомоги саме онкохворим дітям, то найбільше ми знаємо, чим забезпечено онковідділення. Це, як Мар'яна казала, 80-90%. Так виходить, що ситуація минулоріч, коли затягнулись тендери до кінця року, але вони нарешті пройшли, тобто ми зараз на початок року маємо забезпечення, ну, трошки якби на руку будемо казати, це точно. Але те, що є спадкові генетичні хвороби, як фенілкетонурія, муковісцидоз, це, зокрема, така теж категорія дітей, яка весь час потребує лікування. І от саме тут знаємо, що суттєві прогалини. До речі, знову ж таки, от пацієнтські організації піднімаються питання вже з січня місяця перед новим міністром охорони здоров'я, що катастрофічно складається ситуація, якщо до 30 квітня не будуть оголошені список медикаментів для тендерів, то буде катастрофічна ситуація.
За які кошти тим людям, які потребують лікування, лікуватися, якщо держава не забезпечує ліками лікарню, так, а людина не має фінансової змоги оплатити те лікування? І більше того, проблема поглиблюється через те, що більшість ліків ще й не всі легалізовані в нашій країні, так? І я знаю, що минулий рік і позаминулий неодноразово, і попередні роки були ситуації, коли раптово зникали потрібні ліки, причому вони дуже різко зникали і не було аналогів. Чи зараз те саме спостерігається?
Є зараз та сама проблема. Ми вже протягом останніх, напевно, років 3 у нас є медикаменти, які наші друзі привозять з-за кордону. Тобто їдуть десь в ділові поїздки чи відпочивати і запитують, що привезти. Привозять медикаменти з-за кордону. Ну, що стосується дитячої онкології, то от нам буквально на тому тижні скинули перелік медикаментів, який має бути закуплений за кошти державного бюджету. Там є в тому переліку, це дуже радує, це вперше за останні роки в тому переліку включені медикаменти, яких раніше не було взагалі в Україні.
Тобто є шанс, що вони з'являться і в нас?
Сподіваємось, що куплять. Так, сподіваємось, що їх закуплять.
Ну так, там заложений такий механізм, громадські активісти зараз добиваються, щоб закупівлі по цих державних списках здійснювали не наші представники, а міжнародні організації, як то ВОЗ, ЮНІСЕФ. Тобто це, відповідно, по-перше, дозволить якісні медикаменти використовувати європейського рівня, світового, і плюс дуже здешевить ціну, так як Не один рік вже говорять про те, що за рахунок тендерів десь на 40-50% збільшується вартість препаратів, по яким здійснюється закупівля.
Нічого собі, майже в половину.
Так.
А якщо препарат уже легалізований і його навіть немає в Україні, значить він має право бути ввезений на територію країни навіть з тієї самої Польщі, чи Німеччини, чи близьких країн.
Так, але бувають такі випадки, коли виробникам просто не цікаво. Тобто він тут зареєстрований, але за рахунок того, що піднялася дуже ціна, або невеличкий попит, або там декілька пацієнтів, які потребують.
Специфічний препарат, наприклад, так?
Так, дуже є такі орфанні препарати, які це препарати для дуже рідкісних хвороб. Тобто їх потреба невелика, а виробнику ввести сюди просто не цікаво.
А як ви тоді працюєте? Ви спілкуєтесь з іноземними волонтерами, підтримуєте якось там зв'язки з іншими організаціями?
Спілкуємось, намагаємось спілкуватися. Зараз стало набагато важче з Росією. В зв'язку з політичною ситуацією багато волонтерів відмовились допомагати. Просто от якось так люди сприймають, що ж ви допомоги просите в Росії? Ми не просимо допомоги, ми просимо передати нам медикаменти. Є такий дороговартісний препарат пульмозин для дітей з муковісцидозом, який постійно ми передаємо вже декілька років, він везеться з Росії. У нас є один знайомий рівнянин, який регулярно їздить в Москву. Він досить часто його привозить не тільки для рівненських дітей, для багатьох по всій Україні дітей. І є проблема в тому, що декілька волонтерів вже відмовились допомагати, хоча й залишились люди, які допомагають.
А їх той факт, що вони вже не перший рік вас знають і знають з позитивного боку, я впевнена, і тут так різка така відмова, вони чомусь...
Ну, бачите, коли людина читає на Фейсбуці, наприклад, повідомлення, що ми допомагаємо українській армії, ну, були перепалки на Фейсбуці, і після цих перепалок ми перестали спілкуватися. Тобто вони вважають, що ми неправильно робимо, допомагаючи українській армії. Ми вважаємо, що ми робимо правильно. Ну, тобто, на жаль, заручниками ситуації стали діти.
Я перепрошую, трішки не в тему все-таки, але вони вважають, що вони нас тут захищають, там територію Донбасу ту саму.
Вони вважають, що ми самі спровокували цю війну, і вони вважають, що ми не маємо захищатися. От. Ну, це дуже важка тема.
Повертаючись до ліків, скажіть, будь ласка, а на території України взагалі аналоги є препаратів, щоб от як ми відмовляємось від допомоги за кордону, що мішає нашим фармацевтичним компаніям, які, в принципі, теж уже деякі на ринку значну кількість часу, чого їм не вистачає, як ви думаєте, для того, щоб робити свій продукт?
Я 100% не можу сказати, але мені здається, що виробництво препаратів хіміотерапії – це занадто серйозне виробництво, занадто важке і складне технологічно для того, щоб його починати тут започатковувати, ну, це поки що не варіант для нас. Я чула про те, що 2 роки тому Білорусія повністю перейшла на препарати свого виробництва, і смертність дитяча, ну, зокрема в онкології, збільшилась в рази. Я рік тому була в Білорусі, і лікарі так тихенько між собою нам говорили, що зараз у нас набагато гірші показники в лікуванні.
Що краще все-таки перевіреними шляхами йти?
Ну, європейська якість є європейська якість. Тут для чого винаходити велосипед, якщо на кону життя дітей?
Скажіть, будь ласка, впродовж року виникали такі ситуації, збирались прес-конференції, це стосувалося колишнього керівництва обласної лікарні, ви відстоювали свою думку, приходили люди і громада, які теж були багато в чому незадоволені. Зараз ми маємо нового керівника дитячої лікарні, ви співпрацюєте дуже гарно з обласною лікарнею. Скажіть, а чи з приходом нового керівництва щось там змінилось?
Ну, я можу сказати, що якось почало вирувати життя в лікарні.
Чи тільки керівництво змінилось?
От це моя особиста думка. Почали робити багато ремонтів. Відділення патології новонароджених дітей, зараз ремонт уже на завершальній стадії йде. Половина відремонтованих уже сходів, славнозвісних сходів, які вже фактично розвалювалися в лікарні.
Ті сходи були притча во язиці.
<laughs> Так. Ну, найбільше те, що це поремонтовані нарешті апарати штучного дихання. Тобто в лікарні зараз, не можу точно сказати, чи 3, чи 4 робочих апарати штучного дихання. Тобто немає ситуації, коли везуть дитину на швидкій і не мають покласти під який апарат. Придбано за рахунок, до речі, величезна подяка і платникам податків, і депутатам Рівненської обласної ради за самий сучасний, самий новий апарат штучного дихання в нашій обласній дитячій лікарні. Коли його привезли, лікарі-реаніматологи просто писали пости на Фейсбуці, що це просто верхівка всього, що могло бути. Тобто самий сучасний, самий хороший апарат. Проводяться курси англійської мови для лікарів, медсестер. Проводяться курси комп'ютерної грамотності. Людей просто вчать працювати за комп'ютером. В планах запровадити автоматизовану систему обліку даних про пацієнтів, про медикаменти. Ну, тобто планів багато, і ми не спілкуємося так, що прямо близько спілкуватися з керівництвом лікарні, ну, тобто в нас нема такого.
Оновити ці всі картотеки, так? Ні, мені просто цікавий ваш погляд як волонтерів, як людей зі сторони, ви і не пацієнти ніби, і просто...
Ми спілкуємось більше з лікарями, з медсестрами, з бухгалтерами, наприклад. То всі кажуть про те, що все закрутилося, закрутилося, щось десь крутиться, все робиться, все давай, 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 дані такі, дані ці, туди дзвонять, туди, ну, якось життя почалося в лікарні.
От я мала інформацію, що раніше не всюди допускали волонтерів, і навіть не завжди не вдавалося по-людськи допомогти, бо створювали штучні перепони. Було таке?
Було.
Ну, були у нас такі ситуації інколи.
Були такі.
Зараз ми менше маємо можливості допомагати, тому менше ходимо, менше стукаємо, бо, ну, якщо ти кудись уже прийшов, то ти мусиш допомогти. А прийти просто так, що тут у вас, ну, це якось негарно. Ну, в принципі, проблем як таких ми не створюємо штучно.
Яка наразі статистика по дітях, які потребують допомоги по Рівному?
Дуже багато. Дуже багато. До нас звертаються, ну, кожного дня звертаються батьки, і ми відмовляємо, ми постійно відмовляємо, тому що ми беремо тільки онкохворих дітей. Якщо раніше ми, ну, хоч десь якихось з іншими діагнозами дітям, хоч трошки щось допомагали, зараз Нічого.
Тобто статистика і тенденція до захворюваності зростає, чи це просто, можливо, частіше почали звертатись, чи більше виявляти під час аналізів?
Скоріше, все набагато дорожче стало, будемо про це казати, що відповідно ситуація економічна, яка склалась в країні, те, що намагались батьки продати, максимально стягнутися з рідні, з односельчан, то вже навіть це не допомагає.
Самі витягнути.
Ну, це, на жаль, це факт. Тому дуже багато звертаються з величезними проханнями, це і операції за кордоном, і пересадки, і дороговартісне лікування. Ну, на жаль, не можемо.
А ті операції, що за кордоном, ви сприяєте і рекомендуєте, чи ви тільки просто підтримуєте на якомусь етапі пацієнтів?
За кордоном ми взагалі з цим не працюємо, ми не маємо такої можливості.
Поки що ми взагалі не підтримуємо.
Просто не маємо фінансової можливості. Це раз. По-друге, для того, щоб лікуватися за кордоном, це дуже велика, велика робота. Ми не можемо таким займатися. Просто немає можливості.
І для багатьох, певно, що і непідйомно, мабуть, що і для звичайних людей, мабуть, не для всіх волонтерських організацій.
Так, це ж десятки тисяч доларів.
В Україні всього, я не знаю, може 2-3 благодійних фонди великих, які можуть собі дозволити допомагати за кордоном.
Крім ліків, я знаю, що ви і свято для душі влаштовуєте маленьким пацієнтам, ви співпрацюєте з клоунами, з мистецькими об'єднаннями. Ось знаю, що Великодень теж повз лікарню не пройшов. Розкажіть, будь ласка.
Ну, завдячуючи нашим клоунам, дітки, які були саме у Великодень в лікарні, мали можливість порадіти не тільки клоунам, а взагалі життю. Тому наш дуже такий потужний ресурс клоунів, які ходять, це надзвичайно величезна подяка цим всім хлопцям, дівчатам, бо реально люди роблять величезну справу, адже кошти – це кошти, а дитина, вона залишається дитиною, хай навіть цій дитині 16-15 років. Тобто вона мусить радіти життю, хай вона і знаходиться в лікарні. Це один з напрямів. Є в нас такий проєкт, як мультитерапія. Нещодавно він розпочався. Ініціатором були молоді люди з молодіжної платформи «Яскраво». Теж на ура йде, тобто подобається, звичайно, та й батькам подобається.
Дітям подобається?
Сама була присутня, сиділи батьки на диванчиках, відпускали коментарі стосовно мультиків. Тому підтримка моральна, ну, багато значить і для батьків, і для дітей. Це, ну, не...
Озираючись кілька років тому, цього ще ж не було, не мали досвіду і не практикували, здається.
В основному це стараннями Юлії, вона займається у нас всіма творчими проєктами. У нас, вона так мало про що сказала, чесно скажу.
Ну, я займаюся арт-терапією, це буквально
У нас ще постійно діє арт-терапія, постійно проводяться свята Дні іменинника, раз в квартал дітей вітають з днем народження. Потім кожної п'ятниці в нас поштарка розносить листи майже кожній дитині. Тобто ті діти, які регулярно от зараз проходять хіміотерапію, вони отримують лист від таємного друга.
які довгий час.
Чекають цих листів, інколи відповідають на них.
У нас дуже багато помічників, які вже мають досвід листування з дітками, тому, дійсно це потрібно.
Недавно започаткований новий проєкт фотограф, яка фотографує дітей, вона назбирала велику колекцію фотографій. Один благодійник пожертвував кошти, ми роздруковували фотографії, теж кожній дитині дарували в подарок фотографії, такі якісні, хороші фотографії.
Це лікування позитивом.
Так, дуже важливо.
Скажіть, а які от зараз найбільш нагальні проблеми, які стоять перед лікарнею, перед дітьми, перед вами, як перед волонтерами, перед організацією, зокрема вашою?
Ну, якщо говорити загалом про лікарню, то, звичайно, там треба робити дуже, дуже багато, купувати обладнання різного, від маленького до дуже дорогого, багато робити ремонту.
От в чому, на вашу думку, така потреба?
Ми створили при лікарні наглядову раду, саме попросили кожного завідувача відділення дати список того, що йому потрібно. Там це просто кошмар. Ми реально знали, що це буде величезний список, але коли там пишуть пелюшки, посуд, табуретки, ну просто це навіть не обладнання, це те, що просто має там бути.
Ну, і ця ж потреба виникла не за рік.
Ліжка, матраси. Тобто там величезний просто перелік. От це стосується загалом лікарні. Що стосується онковідділення, яким ми опікуємося, зокрема, у нас найбільша проблема в тому, що онковідділення давно себе переросло. Велика кількість дітей, які одужують. Тобто тут не можна говорити про те, що багато захворіло. Хворіє їх приблизно так само. Ми дивилися статистику з лікарями, незначно збільшується кількість, але значно збільшується кількість дітей, які виживають. Тобто ті діти, які, наприклад, 10 років тому помирали там під час першого місяця лікування, зараз вони проходять рік в лікарні, вони одужують, вони йдуть додому, але весь цей рік вони лежать в лікарні.
Це позитивний досвід, чи інші препарати, чи...
Ну і досвід лікарів, і інші препарати, і державні закупки. Не мова про те, що цих дітей кількість збільшилась, відділення практично постійно переповнене. Нам потрібно переїжджати, ми про це вже говорили з керівництвом лікарні, і з попереднім, і з теперішнім керівництвом. Всі нас підтримують, всі нас розуміють, треба кошти на ремонт. Рік тому ми рахували, півтора роки тому ми рахували, мова йшла про 1,5 мільйони гривень, так, щоб вже вкластися. Про які суми може йти зараз мова, я просто собі навіть не уявляю.
Ну, якщо долар втричі, множимо на 3. Це малося на увазі будівництво нових палат?
Це розширення, тобто це, ну, або на тому самому поверсі десь розширятися, хоча там є центр реабілітації, який він там має бути поки що, або переїжджати на інший поверх, ну, тобто поки що не зрозуміло.
Є ще проблема в тому, що в нас в обласному онкодиспансері встановлений дуже сучасний, 3 роки тому фонд Рената Ахметова встановив апарат для облучення. Дуже хороший, дуже сучасний апарат. До нас приїжджають діти з інших областей. Це Тернопіль, Полтава, Вінниця, Луцьк. В Луцьку зараз є свіжий апарат. З Криму навіть були діти. Вони ж теж лежать в цьому відділенні, вони теж займають місце, вони теж, їм треба ліжко, на яке лягти. І в нас були ситуації, коли насправді дитині треба капати хімію, а вона сидить в коридорі, чекає ліжко, просто ліжко чекає, бо немає місця.
Да, і плюс враховувати, що в нас всі діти, самі дорослі навіть лежать з мамами.
Да.
Тобто це не так, як в інших відділеннях, якщо це підліток, то він може бути сам. У нас вводиться хіміотерапія, тобто присутність одного з батьків.
Тобто треба десь і мамі знаходитись?
Так.
А як вплинула ситуація ще, ось ми якраз згадали за діток із інших областей, ми зараз маємо певну кількість переселенців, і серед них діти, і, на жаль, ця цифра буде, мабуть, ще зростати, бо люди поспішають виїхати туди все-таки, де краще, де спокійніше, зокрема ті, в яких є діти. І знову ж таки ми приходимо до того, що, певно, чи з такими категоріями ви ще не стикалися?
Ми ще не стикались. У нас був один хлопчик з Криму, але вони їм поставили діагноз і вони поїхали зразу в Москву лікуватися. Поки що ми не стикалися.
Як реагує місцева влада, меценати, чи підтримують вони вас зараз, чи вони свою увагу переключили повністю на воєнні дії і підтримку армії, а якби такі вже благодійні організації, вони лишились ніби трішки збоку, чи це помилкове враження?
Ну, з місцевою владою у фінансовому плані ми ніколи не співпрацювали. Ми подавали тільки декілька проєктів по творчим заняттям.
Да, це по творчим, це буквально кілька тисяч гривень.
Ну, тобто такого фінансування від місцевої влади, зокрема там фонду чи проєктів фонду, в нас не було. Місцеві меценати, ну теж таких великих, от великих меценатів в нас не було. У нас в основному жертвують кошти люди, звичайні люди. Є декілька благодійників, до яких ми час від часу звертаємось, от, вони допомагають, але, ну, знову ж кажу, дуже багато людей, які раніше, наприклад, там кожного місяця людина давала 500 гривень, то зараз вона 100 і все. І каже, і ну, ми навіть зустрічаємося, розмовляємо, вони кажуть, ми жертвуємо на армію. У нас от хтось з села пішов, хтось знайомий, родич, ще хтось, в госпіталі люди лежать. Ми більше туди.
Неодноразово ми давали, так само долучалися, давали оголошення про донорство, і ми багато разів чули, що ви шукаєте донорів, звертаєтесь за донорами. Скажіть, яка зараз ситуація? І наша станція переливання крові, я знаю, теж активно ніби працює в цьому напрямку, так?
Так, ну, ситуація досить, можна сказати, що непогана. Донори знають про те, що треба приходити, в батьків є телефони донорів. Єдине, що в нас зараз критична ситуація з четвертою групою крові. У нас є дівчинка,
Можете звернутися, до речі, До рівнян.
У нас є дівчинка Вікторія Струк, якій 14 років, якій просто терміново треба переливання крові, тромбоконцентрату, скоріше, четвертої групи крові. То можуть підходити чоловіки, в основному чоловіки, не резус не має значення. Тобто з четвертою групою крові підходьте в відділення онкогематології, обласна дитяча лікарня. Вас перший день обстежать, візьмуть різноманітні аналізи, подивляться лікарі, і ввечері того ж дня вам перезвонять і скажуть, чи зможете ви здавати тромбоконцентрат, чи ні. Якщо можете здавати, на наступний день вас викличуть на здачу тромбоконцентрату. Сама ця процедура займає десь 2-2,5 години.
Крім того, це безкоштовне обстеження людина проходить.
Так, безкоштовне обстеження, загальний аналіз крові з пальця, огляд терапевта, огляд дерматолога.
А довідка якась видається, от людина в робочий час мусить прийти, це все зробити, якщо має бажання. І вона ж, мабуть, що по місцю роботи, якщо працює легально, так, вона має представити якийсь документ.
Людині дається довідка, єдине, в чому є проблема. Перший день, коли людина здає аналізи крові, просто аналізи здає, то їй дають довідку, що вона здавала аналізи, тобто не є донором. І цей перший день вона не може компенсувати собі, не може по законодавству, якщо людина принесла офіційний документ, що вона здала кров, то той день вона може собі долучити до відпустки. Або в будь-який інший час взяти відпустку на той день, коли вона здавала кров, замість цього дня. То от той перший день, коли людина тільки здавала аналізи, на жаль, вона не зможе використати, бо вона не була тоді донором.
Наша бюрократична система не передбачає такої компенсації.
Компенсація по факту здачі крові. А якщо людина тільки півдня обстежувалась і не здала кров, то, на жаль. Або навіть і здала, але в інший день.
А над яким проєктом працюєте зараз? У нас вже майже завершення ефіру по часу. І ось на найближчий час які плани, що хотілося б здійснити, над чим працюєте, за що боретесь?
Багато поточні завжди, звичайно, є новини по дітках, це однозначно. Тобто, коли виникатиме проблема з якимись ліками, бо, звичайно, ми говорили про те, що є забезпечення, але це забезпечення не 100%, багато препаратів, розхідних матеріалів батьки мусять купувати все одно за свої кошти. Хотілося, чомусь мені так здається, що в нас, я розумію, що не на часі, але дуже велика проблема в обладнаннях. Інколи в нас є такі заклики, що ми збираємо на якесь обладнання. Зараз у нас є два проекти на Українській біржі благодійності по витратних матеріалах, це міні-порти для онкохворих дітей і ендоскопічне обладнання. На жаль, така ситуація, тобто це не тільки в нашій області, це взагалі в державній, що дуже повільно збираються, йдуть збори коштів. Тому дуже хотіла би звернути увагу, що отакі потреби, так як і обладнання, і витратні матеріали, вони теж дуже необхідні.
Необхідні.
Так. Зокрема, от міні-порти – це настільки крок вперед, коли дітки не користуються катетерами, які ставлять периферичними підключичними катетерами. Ми знаємо, вже є досвід використання у лікарів саме цих міні-портів. Це настільки комфортно.
Міні-порти – це куди вставляється крапельниця замість катетера, так?
Це, да, так. Воно підшивається, це на кілька років, воно дуже зручно. Можна і гігієнічно себе абсолютно комфортно відчувати, і дитині не болить, і вона не боїться перед кожною маніпуляцією, якщо це маленька дитинка. Ну, на жаль, поки що ми не готові до того, щоб люди жертвували на це гроші.
І ще наостанок хотілося б застерегти. Я знаю, що з'являється останнім часом багато ще й шахраїв, які просто під виглядом благодійних фондів і волонтерів користаються ситуацією і теж проводять якісь збори. Як від них захиститись? Можливо, треба питати посвідчення, на що звертати увагу от навіть нашим глядачам?
Мені здається, від них ніяк не можна захиститися. Їх треба просто сприймати. От цих хлопців, дівчат, які ходять зі скриньками по вулицям. Ну, я, наприклад, їх сприймаю, вони прийшли замість тих людей ромської національності, які раніше сиділи там біля переходів, просили милості. Просто змінився зовнішній вигляд цього всього і все. Якщо ці люди, коли їх знімають скритою камерою і кажуть про те, що їм платять 30% зі скриньки, вибачте, благодійний фонд по законодавству не має права брати більше 20% на утримання фонду. Якщо ви вже 30 даєте цим хлопцям, питання, а скільки бере керівництво фонду за організацію цієї всієї справи?
Оскільки потрапляє до мами.
Коли ти дзвониш батькам, у нас є батьки, на яких збирали кошти ці благодійні фонди, вони кажуть, нам допомогли в розмірі там тисячі, 2000 гривень, 4000 максимум. Та вони в день збирають набагато більше. У них скриньки майже повні, вони кожного дня виходять на вулиці, вони збирають реально набагато більше. Де ці кошти? Моя особиста думка, їх просто треба ігнорувати, не розбиратися, не питати документи, просто не давати коштів і все.
А хто хоче допомогти якось суттєво, то зателефонувати, певно, що в благодійний фонд.
Ну, так,
Або зателефонувати в ті благодійні фонди, які працюють уже давно, мають на сайтах звітність, спілкуються з лікарнями, або просто підходити в лікарню, спілкуватися з батьками, допомагати конкретним батькам.
повинна бути відповідальність.
Ну і побажання якісь на завершення з вашого боку рівнянам, нашим землякам.
Ну, будь здорові, да.
Здоров'я, певно, що всім і миру.
Миру, мабуть, перше вже зараз.
Здоров'я, миру, найскорішого закінчення війни.
Да.
Дякую вам за візит до нашої студії і за цікаву розповідь, і про те, що ми згадали про ці всі проблеми. Я буду сподіватися, і ми всі разом з вами, що все-таки у нас з'являться препарати і налагодиться співпраця, і що нам не доведеться на останніх секундах знаходити якісь чудодійні ліки.
Але найголовніше те, що поки що вдається рятувати життя, і, як ви кажете, ми маємо позитивну статистику. З нами у студії були голова правління благодійного фонду «Скарбниця Надії» Юлія Кутик і її заступник Мар'яна Рева. І я ваша ведуча Наталя Демидюк. До нових зустрічей на телеканалі «Ритм». На все добре.